Усім доброго дня! Мене звати Наталія, вітаю усіх на своєму каналі. Продовжую знімати, розповідати про свої голубі ялини. І сьогодні у нас до огляду ялина колюча Оссаріос Дварф. Оссаріос Дварф – це карликова яскраво-голуба ялина. Вона компактна і більш така сплющена форма. Має короткі голочки, хвоя така сріблясто-голуба. Голочки недовгі, прирости невеличкі, один-три сантиметри. Полюбляє сонечко, морозостійка, витримує морози до мінус тридцяти чотирьох. У віці десяти років досягає п'ятдесят сантиметрів у діаметрі. Гарний сорт для невеликих діляночок, альпінаріїв, клумб та для контейнерного озеленення. Гарно виглядає рослина, привита на штамбі. У мене також є штамбик, але невеличкий. На вищому штамбі вона також е, ефектно виглядає. І коли вищий штамб, є можливість підсадити знизу більш менші рослинки і створити гарну композицію. У мене тут невелика клумба. Мені особливо на штамбі рослина не була потрібна, тому, тому якось так. Ну, вже покажу, що тут зростає поблизу. Ось хебе. Тут хебе товстолисте більш голубого кольору. І сосна також карликова. Карликова гірська Little Gold Star. Вишибло, як то кажуть. Її особливість в тому, що вона, відходжу від теми про голубі ялинки, но вже хай буде трошки довшим відео, бо знімаю по чуть-чуть. У мене мала пам'ять у телефоні, камери немає. Ніколи не думала, що буду знімати відео, а хочеться, тому буду, буду і показую, як ви бачили, Відео, знімаючи про одну із рослин. На даний період я задала тему от голубих ялинок, але ж, повторюсь, покажу ще ось сосенку. Вона на зиму з весни і взимку, не з весни, а восени зафарбовується, починає у жовтий колір, зимою вона жовта. Коли дуже морози, вона ще може бути жовтішою, але ця зима, як ви бачите, дуже тепла. Але все одно вона дуже така гарненька, у неї такі гарні гілочки, як бонсайчик. Яскравенька, жовтенька. Повернемось до ось цієї ялинки. Вона мені дуже подобається, красива. У неї гарний такий яскраво-голубий приріст. Я вже цього року бачила. Симпатяшка. Це буде е, той, тої весни, в двадцять четвертому році весною я її купила. І вже цієї весни вона мені знов покаже приріст. Сімочка, дівочка, тихенько, не заважай. Собачка, ой, Тобік підключився. Ну, добренько тоді. Собачки рознервувалися. Хтось ходить по вулиці. Буду закінчувати своє відео. А, сусідка там ходить. Закінчувати буду своє відео. Дякую за перегляд. Ви в мене найкращі. Бажаю вам добра. Бажаю бути щасливими щодня прокидатися. Всіх благ вам, миру нам усім. До наступних зустрічей. Пока-пока, ваша Наташа.